Ви чуєте далекий звук військових барабанів, зіткнення мечів наповнює повітря. Ласкаво просимо, воїни, в царство, де стратегія панує понад усе, де перемога створюється за допомогою хитрого інтелекту. Я теплий рікун Today, ми заглиблюємося в глибоку мудрість стародавнього натхненника, який орієнтувався в підступному світі війни, як ніхто інший. Пані та панове, представляю вам мистецтво війни легендарного Сунь-цзи. Я дуже радий розпочати цю подорож разом з вами, досліджуючи позачасові принципи, які сформували військову історію. Але тримайте коней. Перш ніж ми стрибнемо в бій, давайте зустрінемося з генієм за чорнилом і пером. Сунь-цзи – загадковий китайський генерал, військовий стратег і філософ. Уявіть собі давним-давно, в стародавньому Китаї, де царства піднімалися і падали помахом меча. Саме серед цього хаосу Сунь-цзи постав маяком мудрості і безпрецедентного блиску. Хоча точні подробиці життя Сунь-цзи залишаються оповиті таємницею, його спадщина зберігається століттями. Народившись у період Східної Чжоу, приблизно в п'ятому столітті до нашої ери, він став натхненником однієї з найвпливовіших робіт в історії – «Мистецтво війни». Уявіть собі, від таких, як Наполеон Бонапарт до генерала Дугласа МакАртура, полководці та завойовники шукали розради у вченні Сунь-цзи. Навіть у сучасному світі політики, бізнес-магнати та спортивні тренери звертаються до цієї стародавньої скарбниці за керівництвом. Тепер вам може бути цікаво, що робить мистецтво війни таким винятковим. Дозвольте мені просвітити вас, мої палкі учні. Робота Сунь-цзи полягає не тільки в тонкощах військових кампаній, це стратегічний шедевр, дорожня карта успіху на будь-якій конкурентній арені. Сунь-цзи розумів, що битви не виграються однією лише грубою силою. Йдеться про те, щоб перехитрити опонента, скористатися перевагою і використовувати тактику, яка змушує його чухати голову від подиву. Одним з центральних постулатів мистецтва війни є поняття обману. Сунь-цзи вважав, що справжня перемога полягає не в тому, щоб заманити ворога лобом, а в тому, щоб заманити його в ретельно продуману пастку. Подумайте про це. Троянський кінь, операція Сова духу у Другій світовій війні – все це були блискучі обмани, які переломили хід битви. Сунь-цзи знав, що незнання ворогом ваших справжніх намірів – це зброя.
Але мистецтво війни – це не лише хитрі маневри на полі бою. Його мудрість поширюється на сферу бізнесу та повсякденного життя. Давайте розпакуємо кілька практичних порад, які ви можете застосувати відразу. Порада номер один. Пізнай самого себе, пізнай свого ворога. Сунь-цзи підкреслив важливість самосвідомості і розуміння своєї конкуренції, незалежно від того, чи є ви підприємцем, початківцем або досвідченим керівником, вивчення вашого ринку, знання ваших сильних і слабких сторін та аналіз ваших конкурентів дасть вам виграшну перевагу. А говорячи про змагання, любителі спорту, слухайте. Мистецтво війни має ідеї, які можуть підняти вашу гру. Сунь-цзи вчить нас, що перемога полягає не тільки у фізичній майстерності, але і в розумовій спритності. Стратегія, командна робота та передбачення ходів опонента можуть перевернути ситуацію на будь-якому ігровому полі. Давайте докладніше розглянемо, як влаштована ця чудова книга. Роботи Сунь-цзи геніально організовані в тринадцять розділів, кожна з яких представляє унікальну грань війни, стисло і гостру, як лезо воїна. Подорож починається з закладки планів, де Сунь-цзи підкреслює важливість стратегічного мислення і ретельної підготовки. Це як підготувати ґрунт для грандіозного виступу, друзі мої. У міру просування ми стикаємося з веденням війни і атакою стратегеми. Ці глави розкривають мистецтво як прямого протистояння, так і хитрого обману. Сунь-цзи розумів, що перемога полягає в адаптації своєї тактики до постійно мінливої динаміки поля бою. На цьому справа не зупиняється. Тактичні диспозиції і використання енергії проливають світло на заплутаний танець між нападом і захистом, тонкий баланс, який може створити або зламати стан армії. Рухаючись вперед, ми досліджуємо слабкі та сильні місця та маневрування. Тут Сунь-цзи вчить нас, як виявляти слабкі місця в обороні нашого ворога і використовувати їх з точним маневруванням, подібно до досвідченого шахіста. Приготуйтеся до захоплюючих розділів варіації тактики та армії на марші. Сунь-цзи розкриває важливість адаптивності, здатності змінювати стратегії і швидко реагувати на мінливі хвилі битви. Ах, а як щодо впливу рельєфу? Місцевість – це глава, присвячена розумінню фізичного поля бою та використанню його особливостей, щоб взяти верх.
Заглиблюючись глибше, ми розкриваємо дев'ять ситуацій, які надають вичерпний посібник з аналізу різних сценаріїв та реагування зі стратегічним блиском. Це як мати ментальну карту, щоб орієнтуватися в будь-якій ситуації, яка трапляється на вашому шляху. Як ми наближаємося до кульмінації? Атака вогнем демонструє руйнівну силу добре виконаних наступальних маневрів, подібно до палаючого пекла, що поглинає оборону ворога. І, нарешті, ми досягаємо використання шпигунів, мистецтва збору розвідданих і перехитрити вашого опонента за допомогою таємних операцій. Сунь-цзи розумів важливість інформації як цінної зброї на полі бою. З кожним розділом, спираючись на попередній, Сунь-цзи сплітає разом вичерпний путівник по військовому мистецтву. Але не забуваємо, мої нетерплячі учні, це не просто філософський трактат. Перш за все, Сунь-цзи мав на увазі чітку місію – озброїти військових лідерів і стратегів практичними вказівками і порадами щодо досягнення перемоги у війні. Він розумів, що ретельне планування, стратегічне мислення і тактична гнучкість є ключами до завоювання поля бою. Сунь-цзи передбачив всеосяжний путівник, як маяк в тумані війни, що висвітлює шлях до тріумфу. Але на цьому Сунь-цзи не зупинився. Він визнавав життєво важливу роль керівництва, дисципліни та морального духу в успіху армії. Він прагнув прищепити своїм читачам значення надихати і мотивувати війська, адже сильна і єдина сила – це нестримна сила. Уявіть, що ви стоїте за штурвалом, надихаючи своїх солдатів непохитною переконаністю і запалюючи їх бойовий дух. Мудрість Сунь-цзи веде нас до цієї вершини лідерства. Адаптивність і гнучкість були першорядними в свідомості Сунь-цзи. Він розумів, що війна – це постійно мінливий танець, і вміння коригувати тактику і стратегію у відповідь на зміну обставин було ключем до перемоги. Подібно до хамелеона, що зливається з навколишнім середовищем, ми повинні адаптуватися і подолати. Вчення Сунь-цзи дає нам можливість витончено орієнтуватися в складнощах поля бою. І, нарешті, Сунь-цзи хотів підкреслити важливість самої перемоги. Він визнавав, що для досягнення успіху у війні потрібні генерали, які готові ризикувати, йти на жертви і невпинно прагнути до перемоги. Перемога – це не просто можливість, це кінцева мета. Мудрість Сунь-цзи нагадує нам, що ми повинні наважитися скористатися можливістю, ретельно планувати кожен крок і гармонійно координувати свої сили.
Сунь-цзи не був звичайним мислителем. Він заглиблювався в різні дисципліни, черпаючи натхнення з військової історії, філософії і навіть психології. Цей міждисциплінарний підхід вдихнув життя в його вчення, зробивши їх актуальними та застосовними в різних контекстах. Уявіть собі, слова Сунь-цзи резонують крізь століття, відлунюючи у свідомості великих воєначальників. Його ретельні дослідження і глибоке розуміння цих областей наповнюють його мудрість позачасовим значенням. Візьмемо, наприклад, ідеї Сунь-цзи про мистецтво обману і несподіванки. Спираючись на психологію і поведінку людини, він висвітлює силу фальшивих появ і тактики відволікання. Використовуючи наші когнітивні упередження, генерали можуть заплутати і ввести в оману противника, отримавши явну перевагу на полі бою. Ах, мистецтво обману! Це як майстер-ілюзіоніст, який захоплює свою аудиторію, залишаючи її зачарованою та дезорієнтованою. Сунь-цзи плете захоплюючі історії військового тріумфу, ілюструючи важливість розуміння як наших власних сильних, так і слабких сторін наших супротивників. Він проводить нас крізь аннали історії, розкриваючи незліченні приклади блискучих стратегів, які використовували вразливості і виходили переможцями. Подібно до того, як досвідчений шахіст оглядає дошку, передбачаючи кожен рух, Сунь-цзи благає нас аналізувати і використовувати слабкі сторони, які лежать перед нами. Це ключ до того, щоб переломити хід війни на нашу користь. З кожним поворотом сторінки ми спостерігаємо непохитний акцент Сунь-цзи на ретельному плануванні, стратегічному мисленні, тактичній гнучкості, лідерстві, дисципліні, моральному духу, адаптивності та невпинному прагненні до перемоги. Отже, мої товариші шукачі тріумфу, нехай мудрість Сунь-цзи знаходить відгук у вас, нехай вона направляє ваш шлях до перемоги у всіх починаннях. Нехай його слова підбадьорять вас, коли ви орієнтуєтеся в складнощах життєвого поля битви. Що ж, здається, ми глибоко заглибилися в дивовижний світ мистецтва війни Сунь-цзи. Якщо ви заінтриговані концепціями, які ми досліджували до цього часу, і хочете дослідити цей шедевр далі, не бійтеся. У мене є два захоплюючих запитання, які приведуть вас шляхом глибшого розуміння. Питання перше. Яке значення мають п'ять постійних факторів у військовому мистецтві, на думку Сунь-цзи?
Приготуйтеся, друзі мої, прочитавши цю книгу, ви зможете розгадати глибокі шари, що стоять за цими константами, які формують саму суть війни. А тепер питання друге: як Сунь-цзи вирішує потенційне заперечення проти його непохитного акценту на прагнення до перемоги будь-якою ціною? Підготуйтеся до просвітлення, оскільки зможете виявити крихкий баланс між стратегічною зухвалістю і моральними принципами. Будьте готові до зміни гри. Коли це відео набирає тридцять тисяч переглядів, я відкриваю сховище стародавньої мудрості, мистецтва війни Сунь-цзи, якого ви ніколи не бачили. Уявіть, що ви без зусиль застосовуєте його на робочому місці, на полі бою, у бізнесі та навіть спорті. Вирвіться з обмежень і станьте стратегічною силою. Розбийте цю кнопку лайка, поділіться з іншими шукачами знань, і давайте разом досягнемо тридцять тисяч переглядів. Успіх не знає меж. Слідкуйте за оновленнями, щоб отримати остаточне одкровення. Слідкуйте за моїм каналом, натисніть кнопку «Подобається» та поділіться цим відео зі своїми колегами-шукачами мудрості. Разом ми вирушимо в незліченні пригоди через величезні сфери літератури. Поки наші шляхи знову не перетнуться, будьте обережні і залишайтеся голодними до мудрості.